Час тобі нарешті дізнатись усю правду про битву безліч зим тому. Битву, що зробила людей та лісових мешканців запеклими ворогами.
А, вітаю, мене звуть Лукаш. Тут сказано, ви добре платите.
Не марнуй грошей на мене, старого дідугана.
Ну, а робити, власне, що?
Відшукай дерево з отаким листям.
Люди у лісі.
Не може бути.
Годі кланявкати про лісовий закон. Його давно пора змінити.
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки, чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.
Підійди ближче.
І ти такий смієшся, смієшся, а тоді.
Що ж вам завадило? Білочки, метелики чи, може, лісова нечисть?
Я не лісова нечисть. Я мавка, душа пралісу.
Не вірю, що цей плебей з порожніми руками повернувся.
Я знав, що всі смертні жадібні негідники.
Підманула, підвела.
Але вони подарували мені те, чого я раніше не відчувала. Твоя музика справжня магія.
Запускайте вбивцю лісу!
Я в серці маю те, що не вмирає.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.